Друзі, вітаю всім, миру, добра. Хочу показати вам результати бусифікації, як вона виглядає в результаті. Одне відео про те, як з пістолетом в руках військові лупашать оцих, кого ловлять на дорогах, на жаль. Інше відео це про те, як інвалід першої групи, я вже говорив про це, опинився в полоні. От подивіться, я прокоментую.
Сука, тварь ты ёбана, блядь. Ты знаешь мои димы, что?
Степан!
А? Антон, сука, ты понимаешь мои димы, что? Сука, тварь, нахуй.
Доктора сюда. Я.
Ты, сука, тут заебашим нахуй. Тварину ёбану, блядь. Ти не людина, сука.
Хан, успокойся.
В багажник нахуй, поїхали, тварь, сука. Не копаю нахуй, то ти не найдеш, сука, ніколи шукати не буде нахуй.
Ой, ну.
Що, сука, сумніваєш мої... Став. Ствол лівий, похуй. Став, пішли. Нахуй. Іди сюди, сука, Антон.
Ти точно спокійно, це ж ти положи собі.
Ну, де твоя, блядь, мудрість нахуй ділася, а?
Доктор хай підійде. Ну, йде суд був. Давай заходь, єдиний реєстр. Давай, зараз.
Ти теж, що з тобою? Що не так, скажи? Що не так, блядь? Так, підараси, одевайтесь, выходите. А можете хуй йти нахуй.
Представьтесь, ваше имя, фамилия и отчество.
Оболонин Сергей Валерьевич.
Дата рождения.
2 февраля 87 год.
Где проживаете?
Город Запорожье.
Как оказались в армии?
С ТЦКшники забрали.
Когда?
В воскресенье.
Вот это воскресенье, которое вот было.
Да. И на фронт отправили.
Где вы уже и попали в плен, так?
Да, в плен попал.
С кем вы живете в Запорожье?
С мамой, сестрой.
Побачили, так? Ну, я не кажу там, військових це б'ють саме, чи тільки бусифіцированих, тільки за... Неважливо. Але факт, це українці б'ють українців, тільки в одних є форма і зброя, в інших поки ще немає. А коли вона в них появляється, то вони можуть опинитися, от, ну, як ви дивилися, так, в полоні. Просто він в полоні за 3 дні він не зрозумів нічого, він вже в полоні, розумієте? От. І це прикро. І коли мені починають розказувати, що це негатив, що багато є позитиву, друзі, нагадую вам, що є такі канали Штефана, Штірліца, да? Коваленка. Це ті, хто працюють на Збройні Сили України, їм роблять матеріал, нарізки різні, готують оце все, і вони нам показують. Також всеукраїнський телемарафон робить так же само. Ви можете спокійно заходити до них на канал і дивитися, як все гарно. Як там ми боремося, як ми виграємо, як ми знищуємо ворога і таке інше. І це класно. У мене нема таких можливостей, у мене нема таких даних. У мене є те, що хлопці ось під руками є, зняли, показали, змогли, і ми отак, ми робимо такий контент. Тому, будь ласка, розділяйте це все, друзі. От. А вам всім, хто дивиться, підписується, ділиться і намагається боротися далі, я дуже-дуже всім вдячний. Дуже вдячний всім, кожному з вас. Друзі, ще одне відео про те, як, можна сказати, повезло людині. От він пройшов оце все, не в полоні, не вбитий, поранений, там, лишився кінцівки чи ще будь-які ситуації. І от хлопець голодає, просто голодає. Подивіться.
Слава Україні! Вас знімати можна?
Героям слава. Да.
Я здивований. Ви ж військовий, і так от така ситуація.
Я, получается, на данный момент меня уволили.
У вас тут написано «голодую», да?
Да. Значит, смотрите, я с Мариуполя.
Ага.
У меня нет семьи, поскольку последние 9 лет моей семьей была армия. Я 9 лет отслужил в армии.
Ага.
<clears throat> В прошлом году, в сентябре, 17 сентября, я подорвался на мине.
Ага.
Вот, в районе Клещеевки.
Я бачу у вас так.
Да, теперь я был по госпиталям, поездил по госпиталям, и в июле этого года, 24 года, меня уволили. 93-я бригада, Холодный Яр, А1302. Уволили, при увольнении со мной обязаны по закону полностью расплатиться.
Боже.
Выплатить мне все необходимые выплаты и выдать все необходимые документы. Правильно заполненные документы. Часть этого не сделала. Не сделала.
Боже мій. І ви таким чином збираєте гроші, так?
Да, мне надо же на что-то жить.
І ззаді щось.
Государство не забезпечило меня жильем. Ну, не забезпечило.
Боже.
Оно поставило меня на учет.
Блін, дуже сумно, що так.
Я ВПО поставили меня на учет, что на покращення жилищных умов. То есть сказали, что ориентировочно, но это не точно, в течение 3 лет, через 3 годика, мне заплатят какую-то денежную компенсацию на покупку жилья.
Через 3 роки.
Да, но это не точно.
Это не точно.
Это... <laughs> А может, в крайнем случае нет.
Ай-яй-яй-яй-яй. Боже.
Ну, в крайнем случае нет.
Блін.
Да, ну, то есть, все. Вот. Сейчас мы, значит, с адвокатом, с юристом, значит, берем, да, пишем звернення, скарги министру обороны, Верховну Раду, в суд
Боретесь правильно. Ви молодець. Дайте ще раз, що ви не падайте духом і тримаєте.
с проханням, значит, <clears throat> провести служебное расследование, признать дії частини незаконними.
Що ви скажете? Це якась пропаганда?
Це факт. Це таке зараз життя у нас. Ніхто не чекає, ще раз кажу, тут військових, ніхто. Вони нікому тут не цікаві, крім близьких, рідних, друзів. Просто нікому не цікаві. От вони стоять, і таких їх багато, їх буде ще більше, їх потім будуть відлавлювати, як Сталін це робив, і висилав на 101 кілометр, щоб не бачив, бо їх буде багато. І на кожному повороті, в кожному метро будуть стояти без рук і без ноги люди. І нікуди ми від цього не дінемося. Чому? Тому що ніхто нічого не робить. Влада не зробила жодного, жодного, щоб ви зрозуміли, реабілітаційного центру на рівні держави. А так, там хтось зробив, там замутив, там хтось грошей знайшов, щось зробив. От так воно все працює. Жодного реабілітаційного центру, <clears throat> жодного нормального заводу, який би був зав'язаний <clears throat> по кругу, щоб можливо було людей, оцих хлопців без рук, без ніг, реабілітувати, мали б їм зробити оці руки, ноги, ну, от такі, як є, так? А потім їх навчити з цим жити ще, а потім же ж потрібно за цим всім ще й доглядати. Це ж потрібно, це просто ви не уявляєте, що це таке. Ну, люди просто не уявляють, і в державі, я бачу, у нас там не уявляють, що це таке. І нічого, на жаль, для цього не роблять. Тому я і кричу. Потрібно що ж робити? Що ви хочете? Ви хочете їх знищити? Щоб їх не бачили люди, бо це страшно. А буде ще страшніше, розумієте? І на кінець, якщо хтось додивиться цю новину про Фаріон, хлопця цього, що піймали, йому вже інкримінують, вже, ну, вже не буде йому там за вбивство, що вони хотіли його посадити. Дали б там 7, 10, там 12, я не знаю, ну, по-різному буває. Вона же ж знаєте, як це робиться. А вже прив'язали його там до Росії, до різних груп, і вже пожиттєво йому пахне. І от дивіться, що говорить керівництво, я виписав собі, керівництво Нацполіції, керівники Національної поліції. Говорять, що хлопець проукраїнський абсолютно, і що він сам на суді засудив вторгнення Росії, засудив агресію Путіна. От. Но при цьому паралельно, знаючи, що він патріотичний, нормальний хлопець, вони паралельно нарили, що в 16 років колись він був на якихось каналах проросійських і таке інше.
І з інтернету, все зв'язане з інтернетом. Нічого, фактів там ж ніяких немає, крім інтернету. І навіть вони хочуть довести, що він знайшов адресу Фаріон, по тому, що він дивився її відео в Ютубі. Ну, ви дивитесь мої відео в Ютубі, ви зможете мене знайти? Зможе хлопець простий, 18 років, ну, <laughs> що це таке? І це Нацполіція нам говорить. І ще, в телефоні, це дуже цікаво, в телефоні були знайдені ще різні прізвища, і на цьому фоні прізвище нардепа Макса Бужанського з Дніпра. Ну, це такий російський голос, знаєте, такий суто російський голос. І от дивіться, він слідуючого хотів вбити цього Бужанського. Ну, бо він від влади, розумієте, чоловік. Знайшли ж телефон. Ви розумієте, що у вбивці, як вони кажуть, знайшли телефон Бужанського. Замість того, щоб підозрювати цього Бужанського в тому, що він найняв цього хлопця і коригував його, і вони там разом мали якісь спільні справи, вони кажуть, ні, він хотів вбити ще й Бужанського. Дивіться, Львів, Фаріон, українська мова, така вона вигризла глотки всім за українську мову, як вона це робила, так? І Бужанський такий російський тип, російська мова. І так він хотів вбити, це для чого? Для приколу він хотів це зробити? Так ви там, ну, якось складіть все докупи, тому що все воно смішно і позорно для вас всіх і для нас теж. Що ми живемо в такій країні серед таких дебілів, серед от цього всього гімна, і з нас роблять дурнів, просто роблять дурнів. Та я думаю, що вже зробили, тому що ми практично не реагуємо ні на що. Нам впихують гімно, ми його їмо. Все. На жаль, так, друзі. Тому борімося і поборемо, друзі. Я все-таки надіюсь, що це все, оце гімно, що я показую, да, воно все ляже. Нічого не буде. Їх зачистять всіх. Не буде тут оцих гамноєдів. Не буде, потікають вони звідсіля, отримують сроки в кінці кінців. Тому що те, що ми показуємо з вами, те, що ми фіксуємо, воно рано чи пізно дійде до тих людей, які все-таки є в нас. Адекватні, порядні, ті, хто захочуть навести тут лад, порядок. Дякую.